Одно, це скажу я вам на камері по телевізору. У мене на сьогоднішній день є природоохоронні кошти. Біля вісімсот тисяч. Це наші комунальні підприємства сплачують екологічний податок і формуються природоохоронні кошти під програму. І в зв'язку з тим, що він не визнаний небезпечною культурою, борщівник, я не можу, ми не можемо використовувати, тому що нецільове використання коштів.
Використовувати.
Один єдиний момент – закладати гроші в управлінню У Ж К Г з міського бюджету, тобто гроші фактично платників подати і боротися з ним.
Фактично, як ви бачите використання, боротьбу з борщовиком?
Боротьбу, ну, на сьогоднішній день, як так би назвати, спосіб тільки покосу, він неефективний. Чому неефективний? Тому що навіть в цьому році вже побачили, як можна назвати це мутацію. Якщо раніше борщівник виростав метр п'ятдесят два метри і викидав насіння, то коли ми в цьому році почали його косити, замітили таку, що п'ятдесят сантиметрів виростає і зразу появляється насіння, що призводить до розповсюдження його ще більшого. Так що один, одним ефективним способом на сьогоднішній день це його повністю викопування. І з'явилася така ідея, зараз будемо при формуванні бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, є у нас комунальне підприємство, комунальне підприємство, ну і покосом вони займаються в основному і все, вести додатково в штат, да, кілька працівників і посадові обов'язки їхні будуть тільки викопувати, да.
Штат. Викопування.
Розуміємо, з розумінням відносимося, що ми не охватимо всі ділянки, але е, місця, де росте борщівник, біля дитячих, біля шкіл, садочків. От є у нас основна проблема, навіть е, були опіки в цьому році. Це е, на Прибузькій у нас є дитячо-юнацька спортивна школа, так звані тенісні корти, більш для хмельничан знайомі. І був опік. То от такі є задумки. Будемо просити депутатів, щоб збільшити штат і, по крайній мірі, будемо тоді вже аналізувати і дивитися.
Це який приблизно штат? Людина, десять людей.
Ні, ну я думаю, що на, на першому етапі, да, на місто, тому що і кошти під покіс будуть, тому що території вже є і двадцять сотих, і тридцять сотих, щоб загрозливі.
На місто.
І подивимося, як проаналізуємо, будемо так говорити, як експеримент дві тисячі сімнадцятий рік, і тоді вже Резуль... Подивимося, які результати, треба буде збільшення, будемо просити збільшення. Тому що,
А взагалі це має бути вирішено на державній програмі, на державному рівні.
да, я хочу сказати, абсолютно, тому що це не проблема міста Хмельницького і навіть області, а да, України.
Це України.
Міста інші йдуть теж шляхом, є е, програми, є затверджені, я бачу, але при спілкуванні програма програмою, якщо вона не виконується, то не обов'язково програма, на мою думку, щоб була, головне працювати, і можна без програми. Більше зробити, як з програми.
Представтесь, будь ласка.
Начальник управління з питань екології і контролю за благоустроєм міста Луков Олександр Васильович.
Місто Хмельницький.
Місто Хмельницький, да, наше місто.